Всім привіт! В даному випуску ви побачите, як ми добиралися з Києва до Кишинева, як ми пройшли...
Боже, така ситуація просто, знаєте, що трішечки зараз неприємна ситуація, що є шахеди в Київській області.
Я забула, що ми пройшли!
Ми, ми звичайно, вже в Житомирі, але трішки стікітно.
Good morning, everybody! Ранок починається з води, а міг би з чогось міцнішого. Якщо ви бачите це відео, то випийте води, будь ласка. Я чекаю. Випили? Продовжуємо. Зараз сьома ранку, я взагалі не виспалась через атаку шахедів, але і на болоті не було спокійно. Чекаємо хороші новини. <laughs> Ми вже нафарбувалися, зробили зачіски, зараз будемо їсти, вдягатися і виїжджати, тому що хвилюємося, щоб не потрапити в затори, так як у нас виїзд з вокзальної на автобусі до Кишиньова о дев'ятій ранку, тому і хочеться приїхати раніше, щоб зайняти якісь кращі місця і взагалі, в принципі, не хвилюватися, що ми кудись запізнимося. Ось, дорогу ми вам покажемо, ви побачите, в принципі, буде таймінг, які є зупинки, скільки часу займає дорога з Києва до Митниці, потім з Митниці до вже аеропорту Кишинів. Ось, тому ви зможете планувати свій час, в принципі, розуміти, який там таймінг. А після того, як ми приїдемо в аеропорт, нам дуже довго треба там буде тусити, бо в нас виліт о другій ночі, але краще ми там потусимо.
It's Britney, bitch.
Під'їжджає наша карета. Ось ми і на вокзалі. Зараз ми напишемо тут час. А ось. Чекаємо на наш автобус і будемо пакуватися в автобус і їхати далі. Ну що, як вам ранішній підйом?
Без проблем. Вообще-то, вообще-то летите ви.
Нічого.
Я так, я тут.
В наступному році, в
Дуже сподіваємося, да, що в наступному році вже всі разом.
Я тут, я тут <laughs> залишусь.
наступному році будемо втрьох їхати. Або ви вдвох, а потім я ще. Окремо потім я ще втрьох. <laughs> Два рази. Чемоданчики. У нас ручна кладь. Ці всякі штучки, дрючки. Погодка така, холодненька, так? Я б не сказала, що тепло.
Добрий день. Таксі замовляли до Кишинева.
А де бібліотека? Підкажіть, будь ласка, де бібліотека? Ми запертерміновано.
Ага.
Осторожно.
Обережно.
Що, Даришка?
Дубео Халадео до музею.
Ну що, завтра буде тепло.
Ну що?
Это фотка?
Це відео.
Перша наша зупинка – Бучанський <laughs> район.
Зараз дев'ята тридцять сім, тут буде написано.
Давай.
О, мій Житомир, це не місто, не село. О, Житомир, куди нас нахуй занесло? А
Зупинка номер два. Насправді вранці було холодніше, зараз тепліше.
Да. Зразу ноги капець як змерзли.
Зараз набагато краще.
Блін. Зараз уже
Бо повне добе холода, а зараз вже тепліше і зараз зупиночка і далі.
на заправці.
На заправці і далі їдемо. Біля Броварів. Насправді трішечки зараз неприємна ситуація, що є шахеди в Київській області.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Ми, ми, звичайно, вже в Житомирі, але трішки тільки.
Все буде добре.
Ну, живемо в Україні. Ваші враження від дороги?
Суп. І хочеться вже швидше приїхати до митниці, бо щось вже стрімновастенько з цією балістикою, з цими шахедами.
Клас. Жесть.
Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було. Ну все, поплакали й забули. А їм розказують про те, що там просто був пожар, і знов на їхнім РосТВ розвели дурний базар. Та зберігайте оптимізм, бо тут є певний символізм. Одна Москва пішла на дно, і друга піде заодно.
Е, зупинка в Вінниці, правильно, ми знаходимося в Вінницькій області.
Так, так.
Це ще одна зупинка, ми вже будемо на митниці.
То вже скоро, там десь час, година, ще скільки там ще залишилося до митниці.
Взагалі потеплішало, бо зараз взагалі топчик. Добре. Вже чекаємо, коли буде митниця. Ще, звісно, оце всі шахеди напрягають. Трішечки тривожно. Але сонечко нам дає сили. Па-па. Па-па.
Go, go, go! Газу, газу, хоп, хоп! Але рулем! Вова Путін хорий хлопець в дупі має жабу. Жаба грає Вову в дупу, думає, що бабу. Обана! Наливай, кохана, той, хто любить Україну, мусить бути з нами. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Оп, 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 опа! Наші знають дупу!
Ми вже на останній нашій заправці, і далі вже митниця. Зараз, до речі, вже чотирнадцята сорок, тому дуже швидко доїхали, я вважаю.
Так, Коля, Коля, под баянчик, под баянчик чуть-чуть. <laughs> Ну давай, ну, Коля, ты можешь.
Я сама недавно в городе была, зашла ж под вечер к другу по делам. Он налил мне шампанского вина, я подавилась, химия одна. А горілка — це горілка, а горілка — це горілка, а горілка — це горілка, а горілка.
Вже на митниці, до речі, в цей раз набагато менше машин. Минулого раз було більше, так?
Ну, сім машин стоїть.
Досі машин.
Попереду.
Вже близько, близько, близько.
Зараз швидко пройдемо, я думаю.
Ну, я теж так думаю. Ще трішечки, і ми вже, ми вже приїжджаємо. Трішки сумно покидати Україну, але хочеться трішки відпочити, виспатись. Основний план дій – виспатись.
Да, це точно.
Тому так, да.
Відволіктись трошки вже від цих. Хоча новини все одно будемо читати, як не крути. Це моніторить, тут ще більше починаєш читати. Як в тому році, да, коли поїхали.
О, так, ще й донатиш більше.
Це точно.
Ось. Сподіваюся, звичайно, нам не зіпсує відпочинок ситуація в Ізраїлі, бо минулим відпочинок трішечки хвилювалися, бо не розуміли, що взагалі буде, чи не закриють повітряний простір. Зараз, сподіваємося, все буде добре. Ось так ось такі справи, малята. Сьогодні, до речі, нам сон взагалі не світить, бо у нас о четвертій ранку виліт. Спати сьогодні ніхто не буде.
Точно.
На-на-на. Як ваші враження від поїздки?
А?
Як ваші враження від поїздки?
Вообще, чесно кажучи, якась легка дорога. Мені дуже сподобалось.
Угу.
Супер.
Вже скоро.
Ще трошки, ще чуть-чуть, чуть-чуть. І...
Ура, ура, ура!
Ну що, ти вже віриш, що у тебе відпустка скоро? Да?
Скоро будемо.
Нарешті.
Взагалі, я вже дуже хочу відпустку. Я ще сьогодні працювала, якби, в дорозі.
В дорозі.
Вирішила питаннячко. Біг боса. Всім привіт. Тому <laughs> я не сподіваюся, хто з моїх з роботи не побачить.
Нічого, с- а і що тут такого ти сказала? Нічого ж поганого я не кажу.
Всім привіт, якщо ви знаєте мене.
Угу.
І ті, хто не знає. Боже, така ситуація просто, знаєте, сюр. Підходить до нас якийсь е, незрозумілий чоловік і такий починає: я з Голландії, мене там забрали будинок, дайте гроші.
З кошельочком.
З кошельочком нормально виглядає, на поїсти. Ми типу йому кажемо, що ми допомагаємо З С У грошима, які в нас там є зайві, але які зайві зараз є. А він починає: я там за поняття, гроші за гроші не купиш таку людину, як я взагалі. Один раз <laughs> один раз як ці, він починає просто навалювати про те, що ось я така людина класна, що не в грошах щастя, не це все інше.
Будинок згорів.
Так що ж ти просиш тих коштів, якщо не щастя? Ти ж такі класні брилянти, діаманти.
Ми кажемо, всі гроші, кошти наші, допомога йде на З С У.
Так.
За бред якийсь.
Ситуація сюр просто.
Я кажу, у нас краща ситуація, кажу йому.
Ну так.
Що у нього в Голландії там. Кажу, у нас в Україні краще вроде зараз.
Ситуація сюр просто.
А далі готуйтесь до веселого атракціону.
Eu o sfat tinerică, trebuie să știu cu minte. Îi rușine și frică, așa au zis părintele, dar eu m-am săturat să stau la cozi de masă. Eu azi m-am îmbrăcat în rochia și frumoasă. La nunta asta e numai muzică de nuntă, toți vorbesc, nimeni n-ascultă. Atâta am muncit de dimineață, am să joc măcar o dată în viață. La nunta asta e numai muzică de nuntă, toți vorbesc, nimeni n-ascultă. Atâta am muncit de dimineață, Am să joc măcar o dată în viață. Spune și n-ar spune, nu mă interesează, deși să stau deoparte când sufletul îmi dansează. Eu și pus să-mi placă după colivie și am să gust o leacă în seară de rachie. La nunta asta e numai muzică de nuntă, toți vorbesc, nimeni n-ascultă. Atâta am muncit de dimineață, am să joc măcar o dată în viață. La nunta asta e numai muzică de nuntă, toți vorbesc, nimeni n-ascultă. Atâta am muncit de dimineață, am să joc măcar o dată în viață. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La nunta asta e numai muzică de nuntă, toți vorbesc, nimeni n-ascultă. Atâta am muncit de dimineață, am să joc măcar o dată în viață. La nunta asta e numai muzică de nuntă, toți vorbesc, nimeni n-ascultă. Atâta am muncit.
Остання локація — аеропорт Кишиньов. Все.
Спиш? В тюках.
В той день ми вже були досить сильно втомлені після дороги, тому туса не получилось. Але ми записали вам декілька відео, щоб показати, як виглядає аеропорт Кишинів. Кажуть, що він змінився, і ми про це дізнаємося вже досить скоро, тому що ми плануємо подорож до сонячної Турції і, звичайно, ми візьмемо вас з собою. Ну куди ж ви без нас? Ну куди ж? Ось. Наш виліт був о четвертій ранку, і вже досить скоро ми з вами побачимося вже в сонячному Єгипті.
حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي، عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي. حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي، عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي.
حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي، عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي. حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي، عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي. حبيبي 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 يا نور العين، حبيبي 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 يا نور العين، حبيبي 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 يا نور العين، حبيبي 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 يا نور العين يا ساكن خيالي.